Привіт! Ну що, відійшли від новорічних свят? Ми так.
Yeah!
Тому пора і далі робити для вас контент. Сьогодні поговоримо про реслерів A E W, яким слід задуматись до переходу до W W E. Тому запасайтеся вкусняхами, а ми будемо починати. А перед початком відео хочу вам нагадати, що в нашому телеграм-каналі проходять прямі ефіри випусків W W E українською мовою. Тому давайте всі дружненько заглянемо в опис під відео та підпишемось на телеграм-канал. Першим хочеться обговорити Малакая Блека. Нагадаю, він вже виступав у W W E під рингнеймом Алістер Блек, але безуспішно. Але зараз, коли Triple H є творчим директором W W E, це ідеальний варіант. Алістер був улюбленцем Тріпака ще в N X T. Гадаю, що в нинішньому W W E він міг би стати однією з головних суперзірок. Тим паче, зараз інсайдери активно розповсюджують інфу, що він може покинути A E W, тому чекаємо його повернення у W W E. Далі поговоримо про партнера Алістера Блека, і це Баді Меттьюс, або ж Баді Мьорфі. Тут ситуація, звичайно, складніша, бо він нещодавно продовжив контракт з A E W, але гадаю, що він повинен перейти в W W E, оскільки Triple H є і його фанатом. Та й якщо Алістер перейде до W W E, то це може зіграти велику роль. Звичайно, мейн-івентером WrestleMania він не буде,
Пропало все.
але виграти якесь інтерконтинентальне чемпіонство або ж чемпіонство США цілком може. Далі поговоримо про Рікі Старкса. Його останнім часом взагалі не видно на екранах A E W, що може свідчити про його відхід з компанії. Старкс вже декілька разів з'являвся на шоу W W E. Звичайно, це ні про що не свідчить, але ж хто його знає. Також у нього вже в цьому році закінчується контракт з A E W, який він не планує перепідписувати. Гадаю, що якщо ж Старк все-таки дебютує в W W E, то він розпочне свій шлях в N X T, оскільки він не є сильно популярним. Тепер перейдемо до жінок. Сюди я хочу вписати Тандер Розу та Мерседес Моне, або ж Сашу Бенкс. Тандер вже в цьому році стане вільним агентом. Інсайдери повідомляли, що W W E цікавляться нею, та і Розі цікава ця пропозиція. Реслерка вона, звичайно, класна, але також не сильно популярна, тому гадаю, що вона, як і Рікі Старкс, розпочне свій шлях в N X T. Мерседес, на свою чергу, зараз володіє чотирма титулами, що говорить про те, що найближчим часом точно ні. Але в майбутньому, думаю, це все-таки станеться, оскільки в неї є незавершені справи в W W E.
Та й плюс її ліпші подруги виступають саме там. Зараз я говорю про Бейлі та Наомі. Звичайно, розійшлась W W E Саша зі скандалом. Але ж Наомі після цього повернулась, тому, гадаю, і Саша повернеться. Ну і на фінал поговоримо більш про фентезі варіанти, а саме про Джона Мокслі або ж Діна Емброуза та Кріса Джеріко. Розпочнемо з Джеріко. Кріс сто відсотків вважається легендою W W E, бо саме там був пік його кар'єри. Зараз Крісу п'ятдесят чотири, звичайно, вже не молодий, але провести декілька матчів, гадаю, зможе. Мокслі ж, на свою чергу, зараз в A E W є головним чемпіоном, і вірити в те, що він повернеться, важко. Але через років три, чому б і ні? Онь в повернення Панка ніхто не вірив, але ж повернувся. Та й нарешті хочеться побачити матч щита. І не пишіть про матч на Battleground, це не те. Хочеться отримати класний сюжет і класний матч, а не те, що ми побачили. Ну що ж, такий у нас вийшов топ. Вам, якщо відео сподобалось, то тисніть лайк та пишіть коментарі. Тим самим ви зможете продвинути це відео. А ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд, любіть реслінг та всім па-па!